Сьогодні ми очікуємо військових, які приїжджають за цим автомобілем, який передає сім'я Гладишко з Бистрика. Це люди, які постійно допомагають, дуже сильно допомагають Збройним силам і наразі віддають свій автомобіль. Чекаємо військових, чекаємо сім'ю Гладишко, тому що автомобіль з самого ранку вже стоїть, акумулятор поміняли, підготовили. Да, автомобіль простенький, але транспорт потрібен будь-який. Чекаємо і будемо.
Так, ну,
Питались, блин, и как еще с этого, блин?
да.
<laughs> Давайте ще на камеру, блин.
Це зв'я- зв'язки давні, да.
Нема даже слів сказать.
Що, апарат е,
Та аппарат отличный, шестерка,
Так. Сідайте, пробуйте.
гляжений. Апарат, е, мало того, що передають, мало того, що це вже я не знаю, яка передача з сторони Бистрика з сім- от сім'ї Гладишка.
шестерка, она
Це, ну, просто неймовірні люди. Окрім того, вони ще й вам понапікали смаколики.
воздастся.
Да, і там ще в багажнику.
Наше домашнє.
Ничего себе.
Да, щоб не порожнячком їхали, ми ще зараз трохи підгрузимо сальцем там і всякими не...
Да, там багажничок теж трошки
надобності.
І буде
загружений.
Тут ще є згущене
Заглядайте.
нічого собі, та.
молоко і каша гречана з м'ясом.
Все як може бути укомплектовано.
І це я ще взяв на всякий випадок, щоб було, щоб було в машині.
Хай буде.
Тут домкрат, запаска, балонний ключ, це все тут є, те, що треба в дорогу.
Та отлично вижу. Отлично, отлично.
І масло у двигун на всякий випадок.
Просто.
В общем, укомплектували
Ну, да.
Да.
без всякого.
Е, газ, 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 бензин тут є в ній, там ще покажу, де переключається.
Дякуємо дуже вам. Я бачу, вон заправка. Понятно. А ну. Те, що, те, що треба.
Там все працює.
Тут я все масло долив, жидкості долив, омивайка залив, акумулятора ще купили нового, в общем, все поки.
Ми хотіли, щоб вона заснула.
Вообще, блин.
А тут шлангочка.
Я ж пере- переворачивать можно?
Да, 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 тут серветки. Це мі, це макину, мівіна. Це сушене е, це, м'я, м'я, м'ясо.
Мясо. А, глядя на это.
Вялене.
Что можно добраться.
Все тоді. <laughs> Все, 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 все.
Подякував. І вам дякуємо. Удачі.